У Голлівуді помер Бетмен. Актор Вел Кілмер, зірка фільмів дев'яностих, пішов у шістдесят п'ять, досить ще ніжному віці для фабрики мрій, де режисери повноцінно працюють на знімальному майданчику і в дев'яносто років. На жаль, останнє десятиріччя актор провів у боротьбі з раком горла, але, на відміну від своїх кіногероїв, програв цю битву. Чим запам'ятався глядачам Вел Кілмер, докладніше далі. Смерть наздогнала актора в Лос-Анджелесі, поряд із ним перебували рідні та друзі. Його дочка Мерседес сказала, що причиною відходу її зіркового батька у засвіти стала пневмонія. Кар'єра Вела Кілмера злетіла ще наприкінці вісімдесятих завдяки мегапопулярному екшену про пілотів «Найкращий стрілець». Так Вел Кілмер і Том Круз стали головними обличчями покоління япі. І якщо шістдесятидворічний Том Круз весь цей час отримує зірковий статус і нещодавно навіть знявся у сиквелі «Найкращого стрільця», до Вела Кілмера доля поставилася більш жорстоко. Спад його зіркової кар'єри розпочався з новим тисячоліттям після провалу фільму «Червона планета», за який актор отримав рекордний гонорар у десять мільйонів доларів. Один із найбільш високооплачуваних акторів дев'яностих, сумарно стрічки за його участю зібрали три мільярди сімсот мільйонів доларів, Вел Кілмер також був однією з головних кінозірок десятиліття. Зокрема, він грав славетного музиканта Джима Моррісона у байопіку Олівера Стоуна «Дорс», темного лицаря у фільмі «Бетмен назавжди», виконав головну роль в екшені «Святий». І хоча «Дорс» не став великим хітом у прокаті, серед меломанів майже відразу набув культового статусу. Сьогодні фанати пишуть у соцмережах, що Вел Кілмер на екрані виглядає більшою мірою Джимом Моррісоном, ніж сама ікона так званого покоління любові шістдесятих. Іншими улюбленими образами шанувальників Вела Кілмера стали примара Елвіса Преслі у фільмі «Справжнє кохання» Тоні Скотта за сценарієм Квентіна Тарантіно та грабіжник банків Кріс Шихерліс у славетному фільмі Майкла Мана «Сутичка», де його партнерами по екрану стали Роберт Де Ніро та Аль Пачино. Ця роль навіть була номінована на премію «Сатурн» у категорії «Найкращий актор другого плану». Сам актор ні про що не шкодував. В інтерв'ю виданню «Голлівудський репортер» у дванадцятому році Вел Кілмер заявив, що перервана кар'єра у кіно дозволила йому проводити більше часу з дітьми. Крім того, він видав дві книги віршів та записав музичний альбом. До речі, всі пісні Джима Моррісона для фільму «Дорс» Вел Кілмер заспівав сам. Багато американських знаменитостей ще під час першого президентства Дональда Трампа заявляли про намір покинути США. Утім, тоді далеко не всі з них дійсно змінили місце проживання, означає видання «Еспресо». Але вже після другого пришестя Трампа у Білий дім кількість американців, які прагнуть отримати британське громадянство, зросла на сорок відсотків. І це при тому, що в країні високі податки. Більшість зірок, коментуючи рішення про переїзд зі США, стверджують, що Америка перестала бути безпечним місцем. Докладніше далі.
Цього тижня зіркове подружжя акторки і телеведучої Елен Дедженерес та акторки і письменниці Порші де Россі продали один з останніх п'ятдесяти будинків, якими володіли у США. Пара відома колекціонуванням маєтків, але протягом останніх місяців вони позбулися майже усіх. Такий крок демонструє, що переїзд пари до Великої Британії, який стався у листопаді двадцять четвертого, остаточний. Вони оселилися в англійській сільській місцевості. Комедійна акторка і телеведуча Розі О'Доннелл переїхала до Ірландії зі своєю дванадцятирічною дитиною у січні цього року. Вона зазначила, що працює над отриманням ірландського громадянства та поділила, що сумує за старшими дітьми і друзями, а також за багатьма іншими звичними речами. Причиною переїзду стало хвилювання О'Доннелл про її небінарну дитину. Американська співачка і акторка Кортні Лав, яка найбільш відома як вдова Курта Кобейна, живе у Лондоні з дев'ятнадцятого року, але тепер планує переїхати сюди на постійну основу і навіть подала документи на отримання громадянства Великої Британії. Таке рішення теж пов'язане з нинішнім президентом США, через якого жити у США, за словами зірки, стало страшно. Видатний режисер «Аватара» і «Титаніка» також на півшляху до отримання паспорту іншої країни. Джеймс Кемерон живе у Новій Зеландії протягом останніх чотирнадцяти років. Однак тепер, за його словами, він не зацікавлений повертатися до США і займається оформленням документів, щоб отримати нове громадянство. Голлівудська легенда і критик політики Трампа Річард Гір разом зі своєю дружиною Алехандрою і трьома дітьми переїхали до Мадрида незадовго до Різдва у двадцять четвертому році. Актор пояснив таке рішення особистими причинами. Однак у лютому на публічній церемонії Річард Гір проговорився, назвавши Трампа хуліганом і головорізом, а США – темним місцем. Далай-лама оголосив, що його наступник народиться за межами Китаю, попри наполягання Пекіна, що наступну реінкарнацію слід знайти всередині країни. Про це повідомляє видання бі бі сі. Справа в тому, що Далай-лама є не лише духовною фігурою, а й політичною. Тому китайський уряд наполягає на тому, що він має схвалювати всі реінкарнації старших буддійських лам, зокрема й Далай-ламу. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як працює реінкарнація в тибетському буддизмі і як будуть обирати наступного Далай-ламу. Докладніше далі. Далай-лама є духовним лідером Тибету, пояснює видання бі бі сі. Це найвідоміше обличчя тибетського буддизму та прояв святого покровителя Тибету. Його почесне звання означає «океан мудрості». Цю роль через реінкарнацію виконували різні люди протягом століть. Буддисти вірять, що коли хтось помирає, він відродиться знову. Те, ким вони відроджуються, залежить від їхніх дій у попередньому житті. Власне, йдеться про карму – важливе поняття в буддизмі. Тибетці вірять, що ті, хто досяг найвищого духовного стану, як Далай-лама, можуть вирішувати, коли і де вони будуть перевтілюватися. Тибетці вірять, що одна й та сама душа Далай-лами відроджується знову і знову. Нинішній Далай-лама Тензін Г'яцо народився шостого липня тридцять п'ятого року у бідній сім'ї фермерів у північно-східному Тибеті. Коли йому було лише два роки, його визнали реінкарнацією тринадцятого Далай-лами Тубтена Г'яцо. Сам процес вибору Далай-лами дуже суворий і складний. На ідентифікацію особистості можуть знадобитися роки, зазначає видання бі бі сі. Високопосадові ченці починають пошуки хлопчика, який народився приблизно в той самий час, коли помер попередній Далай-лама, керуючись у своїх пошуках низкою потенційних підказок. Один із ченців може отримати підказки щодо особистості хлопчика уві сні, а напрямок диму з поховального вогнища попереднього Далай-лами вважають вказівкою на місце, де може статися реінкарнація. Також у центральному Тибеті є священне озеро, яке може дати підказки для пошуку. Дім і село Тензіна Г'яцо, який є реінкарнацією тринадцятого Далай-лами, визначили саме завдяки видінню з цього озера. Після того, як встановлюють місце перебування хлопчика, дитині дають багато різних предметів. Якщо хлопчик успішно визначає, які з них належали попередньому Далай-ламі, це вважають гарним свідченням реінкарнації. Після того, як лами вищого рівня будуть задоволені, хлопчика обирають та проводять йому багаторічну релігійну підготовку та теологічне навчання. І лише два Далай-лами народилися за межами Тибету. Один у Монголії, а інший у Таванзі на північному сході Індії. Нинішній Далай-лама пообіцяв надати більше ясності щодо свого наступного народження, коли йому виповниться дев'яносто років у липні. Цілком ймовірно, що китайський уряд у майбутньому оголосить свого власного Далай-ламу, але чи підуть за ним тибетці, ставить насамкінець видання бі бі сі риторичне питання. Російський диктатор Владімір Путін дивовижно недолугий у одягненому пікселі дванадцятого березня відвідав Курську область, вперше з моменту початку операції Збройних сил України. Як зауважило видання «Дзеркало тижня», на відео, які оприлюднили усі кремлівські ЗМІ, голос Путіна звучить неприродно, а сама мова не збігається з картинкою. Російські опозиційні пабліки активно обговорюють версію використання для зйомок нібито одного з двійників Путіна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як розрізнити між собою усіх двійників російського диктатора. Докладніше далі. Як і належить тирану, у Путіна є двійники. Вони виконують різні функції, забезпечують його безпеку, дозволяють бути в кількох місцях одночасно та заміняють його на публічних заходах через проблеми зі здоров'ям. Свого часу навіть існувала мережева теорія змови, що справжнього царя, мовляв, взагалі не існує. Нібито Путін помер, і поки в Кремлі точиться боротьба за владу, двійники створюють ілюзію живого очільника держави.
Зокрема, експерти в цьому питанні наполягають на тому, що двійники нібито використовуються лише у внутрішніх заходах, але Путін начебто не виставляє їх на зустрічах із провідними світовими лідерами. Завісу над черговою кремлівською таємницею експерти відкрили після того, як проаналізували масу публічних виступів російського лідера, де він весь час дістається незрозумілих помилок. Наприклад, на одному з численних відео диктатор розповідає, що служив у морській піхоті, але Путін ніколи не служив у морській піхоті і непогано розуміється на німецькій мові. В той час як на іншому відео, знятому під час чергової зустрічі з колишнім канцлером Ангелою Меркель, фейковий Путін абсолютно не зрозумів, що вона йому говорить. Порівнюючи різні фото та відео, експерти з двійників Путіна зазначають, що кожного разу зовнішність російського диктатора відрізняється на сорок-п'ятдесят відсотків. Виходячи з форми мочки вух, які є унікальними для кожної людини, як і відбитки її пальців, вдалося визначити як мінімум трьох двійників. У свою чергу на аудіозаписах порівнювались голоси, вимова окремих літер і в яких саме складах двійники ставлять наголоси. Їх розрізняють навіть за іменами, причому не всі двійники Путіна саме російського походження. Зокрема, за даними газети Washington Post, одним із найвідоміших, якщо не найвідомішим професійних двійників російського президента є поляк Славомір Собала. А цього року справжній Путін нібито ще не з'являвся на публіці.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.